Всім привіт! Я на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на овочі.
п'ять гривень, так, так.
По скільки такі помідорки?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять, перець двісті гривень, савойська сорок, кабачок вісімнадцять, а брокколі
двісті гривень. сорок. вісімнадцять. Марсель. сімдесят п'ять.
по сімдесят п'ять, а ось така капуста по двадцять, а огірочок по тридцять вісім і пекінка по двадцять гривень.
двадцять. тридцять вісім. двадцять гривень.
Це все двадцять четверте місце, десятий ряд.
Помідорчики вже продали.
Так, огірочки тридцять п'ять гривень сказали, а кабачки по п'ятнадцять гривень. Це ми є в шостому ряді чи в сьомому?
Сьомому.
В сьомому ряді наприкінці, в самому кінці. Кому треба кабачки, огірочки, підходимо.
чотири, двадцять два з половиною кілограми.
А по скільки помідор?
вісімдесят.
Ось такі вісімдесят. А в яку ціну цвітна? п'ятдесят. В яку ціну такі помідори?
сімдесят вісім.
По сімдесят вісім, а огірок? Огірок сорок, а капуста?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, це сьомий ряд початок. А по скільки буряк? По тридцять. А цвітна? По сорок п'ять. Добре. Яку ціну капуста?
двадцять три.
По двадцять три. А помідор ось такий?
вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять. Добре. В яку ціну кабачок? По п'ятнадцять. А картопля ось така? По двадцять два. А ось такий помідор? По вісімдесят п'ять. Огірочок? тридцять два. Кабачок? А, п'ятнадцять, ми вже дивились. Це все на початку дев'ятого ряду. І ще ось такий огірочок по п'ятнадцять. А по скільки пекінка? По двадцять п'ять гривень. А ось такий кабачок? По п'ятнадцять, а ось такий зеленіший цукіні по двадцять. Це є в дев'ятому ряді посерединці. А капуста в яку ціну? По двадцять гривень. В яку ціну перець? сто сорок на початку дев'ятого ряду. А по скільки картопля ось така? По двадцять п'ять, а дрібніша?
Помідори
По вісімнадцять. А в яку ціну кріп?
п'ятдесят гривень за кілограм.
По п'ятдесят за кілограм. Добре. В яку ціну петрушка? п'ятдесят за кілограм. Цвітна по п'ятдесят. А така капуста? По двадцять гривень, а кабачок?
Тоже двадцять.
Також двадцять. Ще й огірочок у вас?
тридцять вісім Тернопіль.
По тридцять вісім тернопільський. А ось такий помідор? По шістдесят п'ять. Це ось такий дрібненький. Це є в кінці е, дев'ятого, десятого ряду, сорокове місце. М? А по скільки чесник? сто сорок, сто двадцять і по сто є. Мгм, дякую. Синя капуста яка ціна? По сорок п'ять, а картопля?
двадцять два.
По двадцять два. Це ми в одинадцятому ряді посередині. Морква п'ятдесят п'ять. І ось така цибулька тридцять п'ять гривень.